Друзі, і ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, 12 жовтня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день, а також ще багато іншого. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. 12 жовтня – День працівників санітарно-епідеміологічної служби в Україні, День профспілок в Україні, День художника України. Вітаю всіх причетних. Міжнародний день боротьби з артритом, День економіста в Україні, а також День шоколадних сюрпризів, День вільнодумства, Всесвітній день повітряних зміїв, День тушкованої свинини, День заощаджень, свято чистої склянки та День складання кулінарної книги. А віряни вшановують пам'ять святих мучеників Прова, Тараха та Андроніка. А до Нового року залишиться 80 днів. А свої іменини в цей день святкують Богдан, Денис, Іван, Макар, Микола, Олександр, Остап та Тарас. Привітайте ваших іменинників. 12 жовтня в народі носить назву Провські морози. В народі цю дату пов'язували з першим серйозним похолоданням. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не бажано починати нові справи, бо це може привести до непередбачуваних труднощів. Не слід без потреби викидати старі речі. Кажуть, це може злити добробут і удачу. Та забороняється важко працювати, бо надмірна праця в цей день може зашкодити вашому здоров'ю. І це буде завтра, 12 жовтня. Слава українцям і слава ЗСУ!